Розберемо розв'язки систем рівнянь, які раніше зустрічалися на НМТ. Більшість завдань на розв'язування систем рівнянь мають не єдиний спосіб розв'язку. Потрібно розв'язати систему рівнянь. Перше рівняння 10х мінус 4y дорівнює 26, друге рівняння 6х плюс 4y дорівнює 6. Звернемо увагу, що в першому рівнянні є доданок мінус 4y, в другому доданку плюс 4y. Тому зразу ж додаємо до першого рівняння друге, тобто розв'язуємо способом додавання. 10х плюс 6х – це буде 16х, 4y мінус 4y в сумі буде 0, 26 плюс 6 отримаємо 32. Шукаємо звідси невідомий множник х. Для цього 32 ділимо на 16. Отримаємо, що х дорівнює 2. Для того, щоб знайти значення y, замість х в любе з рівнянь можемо підставити 2. Підставимо в друге рівняння. 6 помножити на 2 – це буде 12, плюс 4y дорівнює 6. Перенесемо 12 в іншу сторону з протилежним знаком. 4y дорівнює 6 мінус 12. Якщо від 6 віднімемо 12, отримаємо мінус 6, тобто 4y дорівнює мінус 6. Шукаємо y, для цього мінус 6 треба поділити на 4. Запишемо дробом мінус 6 четвертих, цей дріб можна скоротити, поділити на 2. Це буде мінус 3 других, або можемо записати десятковим дробом мінус 1,5. Значення х отримали 2, значення y мінус 1,5. Для одержаного розв'язку потрібно обчислити добуток х0 помножити на y0. Тобто далі рахуємо 2 помножити на мінус 1,5. Знак буде мінус, і коли перемножимо, отримаємо 3. Тобто кінцева відповідь мінус 3, така відповідь А. Розглянемо розв'язок системи рівнянь способом підстановки. Звернемо увагу, що в другому рівнянні біля х у нас немає ніякого множника, і х легко виразити через y. Переносимо мінус 2y в іншу сторону з протилежним знаком. Отримаємо х дорівнює 2y плюс 7. Так як виразили з другого рівняння, то тепер в перше рівняння замість х підставляємо 2y плюс 7. Отримаємо 2 помножити на 2y плюс 7 плюс 5y дорівнює 5. Розкриємо дужки. 2 потрібно помножити на кожен доданок в дужках. Це буде 4y плюс 14. Далі так і дописуємо. Плюс 5y дорівнює 5. Доданки з y залишаємо. 14 перенесемо в іншу сторону. 4y плюс 5y дорівнює 5 мінус 14. Зліва, якщо додамо, отримаємо 9y, а справа мінус 9. Шукаємо невідомий множник y. Для цього мінус 9 потрібно поділити на 9. Отримали, що y дорівнює мінус 1. Для того, щоб знайти значення х, повертаємося туди, де х виражали через y.
Х буде дорівнювати 2 помножити на мінус 1 плюс 7. 2 на мінус 1 – це мінус 2, 7 мінус 2 буде 5. Розв'язком системи буде пара чисел 5 мінус 1. У відповідь потрібно записати суму х0 плюс y0. 5 мінус 1 дорівнює 4. Така відповідь В. Потрібно знайти, скільки розв'язків має система рівнянь. Перше рівняння х квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус 5. Друге рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 3. Звернемо увагу, що в першому і в другому рівнянні є в нас доданки мінус y квадрат і y квадрат. Якщо ми їх додамо, в сумі буде 0, тому зручно дану систему розв'язувати способом додавання. Додаємо до першого рівняння друге. Х квадрат плюс х квадрат – це буде 2х квадрат, мінус y квадрат плюс y квадрат – 0, мінус 5 плюс 3 отримаємо мінус 2. Поділимо на 2 ліву і праву частину. Отримаємо, що х квадрат дорівнює мінус 1. Коли підносимо до квадрату, це не може бути від'ємне число. Тому дане рівняння не має розв'язків. А якщо рівняння не має розв'язків, то й система не має розв'язків. Тому відповідь – жодного розв'язку. Потрібно розв'язати систему рівнянь і для одержаного розв'язку знайти суму х0 плюс y0. Дивимося на перше рівняння. Х поділити на 4 дорівнює 3y мінус 1. Хочеться позбутися оцієї четвірки, яка в знаменнику. Тобто хочеться домножити на 4. Подивимося на друге рівняння. Х мінус 2y дорівнює 1. Якщо ми тут домножимо на 4, то ми теж отримаємо х, так як в другому рівнянні. Тому перше домножимо не на 4, а на мінус 4, щоб у нас були два однакові доданки з протилежними знаками. Х поділити на 4 помножити на мінус 4. Це буде мінус х. 3y у нас після знака дорівнює. 3y помножимо на мінус 4, це буде мінус 12y. І якщо перенесемо в іншу сторону, це буде плюс 12y. Дорівнює. Мінус 1 помножимо на мінус 4, це буде 4. Друге рівняння так і перепишемо. Х мінус 2y дорівнює 1. І тепер, якщо ми таким чином домножили, ми бачимо, що в нас є два доданки х і мінус х. Якщо ми їх додамо, в сумі буде 0. 12y мінус 2y, якщо додамо, це буде 10y, і 4 плюс 1 отримаємо 5. З цього рівняння шукаємо y. Невідомий множник треба 5 поділити на 10. Або ми можемо записати 5 десятих. 5 десятих можна скоротити, це в нас буде 1 друга. І можна записати десятковим дробом 0,5. Щоб знайти значення х, замість y в любе з рівнянь треба підставити 0,5. Підставлю в рівняння х мінус 2y дорівнює 1. Х мінус 2 помножити на 0,5 дорівнює 1. Якщо ми 2 помножимо на 0,5, це буде 1, тому що 2 на 5 – 10, і одну цифру відділимо комою, буде 1. Х мінус 1 дорівнює 1. Перенесемо мінус 1 в іншу сторону. Х дорівнює 1 плюс 1, тобто х дорівнює 2. Запишемо розв'язок. Значення х у нас 2, спочатку пишемо, потім значення y 0,5.
Але нам треба знайти х0 плюс y0, тобто ці два числа треба додати. 2 плюс 0,5 – це буде 2,5. Шукаємо, в нас є така відповідь В. Потрібно розв'язати систему рівнянь. І відповідь потім записати х0 плюс y0. Звернемо увагу, що в нас є доданки y поділити на 3 і 2y поділити на 3. Перед ними різні знаки. І якщо ми в першому рівнянні домножимо на 2, будуть однакові два доданки з протилежними знаками. Тому ліву і праву частину першого рівняння домножаємо на 2. 2х на 2 – це буде 4х. 2 помножити на мінус y, що ділиться на 3, це буде мінус 2y поділити на 3. І 7 помножити на 2 – це буде 14. Друге рівняння так і перепишемо. 4х плюс 2y поділити на 3 дорівнює 6. Додамо по члену два цих рівняння. 4х плюс 4х – це буде 8х. Мінус 2y поділити на 3 і плюс 2y поділити на 3 разом буде 0, тому не записуємо, дорівнює. 14 плюс 6 отримаємо 20. Отримали рівняння 8х дорівнює 20, шукаємо невідомий множник. Х дорівнює 20 треба поділити на 8. Запишу дробом 28. Ми можемо або ділити, або відповідно скорочувати і дивитися, що ми отримаємо. І 28 можна поділити на 4. Це буде 5 других, а 5 поділити на 2 – це 2,5. Значення х в нас є, але нам потрібно ще значення y. Замість х підставляємо це число в любе з рівнянь, або в перше, або в друге. Підставлю, наприклад, в друге. 4 помножити на 2,5 плюс 2y поділити на 3 дорівнює 6. 4 на 25 – це буде 100, а 4 на 2,5 – це у нас буде 10, тому що одну цифру треба комою відділити. Плюс 2y поділити на 3 дорівнює 6. Перенесемо 10 в іншу сторону з протилежним знаком. Отримаємо 2y поділити на 3 дорівнює. І одразу порахую, 6 мінус 10 – це буде мінус 4. Шукаємо звідси значення y. Я допишу мінус 4 перших і навхрест перемножу. 2y буде дорівнювати мінус 12, тобто використаю основну властивість пропорції. Звідси шукаємо y. Мінус 12 поділимо на 2 – це буде мінус 6. Це на значення y. Запишемо пару чисел, яка в нас є розв'язком. Перше число 2,5 – це значення х, друге число мінус 6 – це на значення y. Якби нам просто було записати розв'язок, то записали б от в такому вигляді. Але нам треба х0 плюс y0, тобто треба додати ці два числа. Считаємо 2,5 мінус 6 дорівнює. Знак буде мінус, тому що більше від'ємне число. І 6, якщо віднімемо 2,5, це буде 3,5. Тобто кінцева відповідь мінус 3,5. Шукаємо, у нас є така відповідь А. Потрібно розв'язати систему рівнянь. Звернемо увагу спочатку на перше рівняння. Хочеться його записати так, щоб не було дробів. Але обов'язково пам'ятаємо, якщо в нас х в знаменнику, то х не дорівнює 0. І тут в знаменнику 3y, тобто цей знаменник також не повинен перетворюватися в 0, тому y теж не дорівнює 0. Перемножимо навхрест. Х на 1 – це буде х, дорівнює 2 помножимо на 3y, це буде 6y. І зразу ж вийшло, що ми х виразили через y.
Так як виразили з першого рівняння, то підставимо тепер замість х в друге рівняння. Тобто отримаємо 6y мінус y дорівнює 30. То 5y дорівнює 30. Шукаємо невідомий множник. 30 ділимо на 5, це буде 6. Значення y ми знайшли. Щоб знайти значення х, повертаємося сюди, де виражали х через y. Х дорівнює і замість y підставляємо 6. 6 помножити на 6 – це буде 36. Х не дорівнює 0, y у нас не дорівнює 0. Значення х 36, y 6. Дивимося, що нам треба записати у відповідь. Суму x0 плюс y0. Тобто считаємо 36 плюс 6, це буде дорівнювати 42. І є такий варіант Г. Потрібно розв'язати систему рівнянь і в розв'язок записати x0 плюс y0. В другому рівнянні розкриємо дужки. Отримаємо xy плюс 2х дорівнює 6. Звернемо увагу на перше рівняння. У нас є чому дорівнює xy, це буде 12. Тому замість xy можемо підставити 12. Плюс 2х дорівнює 6. Отримали рівняння, в якому одне невідоме х тільки. Розв'язуємо це рівняння. 12 перенесемо в іншу сторону з протилежним знаком. Отримаємо 2х дорівнює 6 мінус 12. 6 мінус 12 – це буде мінус 6. Тобто 2х дорівнює мінус 6. Звідси х дорівнює мінус 6 треба поділити на 2. Отримаємо х дорівнює мінус 3. Повернемося до самого першого рівняння системи. Замість х підставимо мінус 3. Отримаємо мінус 3 помножити на y дорівнює 12. Y буде дорівнювати 12 поділити на мінус 3. Або можемо навіть підібрати, на що помножити, щоб отримати 12. Y буде дорівнювати мінус 4. Отримала значення х мінус 3, значення y мінус 4. Знайдемо їх суму. Мінус 3 мінус 4 разом буде дорівнювати мінус 7. Така в нас є відповідь А. Потрібно розв'язати систему рівнянь. Звертаємо увагу, що в другому рівнянні y уже виражений через х. Тому ми можемо в перше рівняння замість y підставити 4х плюс 2. Крім цього, в першому рівнянні в знаменнику 2х плюс y пам'ятаємо, що знаменник не дорівнює 0. Підставляємо замість y 4х плюс 2. Отримаємо х поділити на 2х плюс 4х плюс 2 дорівнює 1 п'ята. Зведемо в знаменнику подібні доданки і навхрест перемножимо. 2х плюс 4х це буде 6х, тобто в знаменнику у нас 6х плюс 2, і якщо помножимо на 1, так і залишиться 6х плюс 2. І 5 помножимо на х, це буде 5х. З х перенесемо вліво, без х вправо. 6х мінус 5х дорівнює мінус 2, тобто х дорівнює мінус 2. Щоб знайти y, підставимо в друге рівняння. Y дорівнює 4 помножити на мінус 2 і плюс 2. Перемножимо, це буде мінус 8.
І якщо додати 2, отримаємо мінус 6. Х мінус 2, y мінус 6. І якщо підставимо, отримаємо мінус 4 мінус 6, це не буде 0. Тобто розв'язок отримали мінус 2 мінус 6. У відповідь треба записати х0 плюс y0, тобто додати ці два числа. Мінус 2 мінус 6 буде дорівнювати мінус 8. Така відповідь А. Розглянемо розв'язок системи рівнянь. 2 поділити на х плюс 5 поділити на y дорівнює 5 – це перше рівняння. Одиниця поділити на х мінус 2 поділити на y дорівнює 7 – це друге рівняння. Потрібно знайти не значення x0 і y0, а одиниця на x0 плюс одиниця, що ділиться на y0. Тому тут дуже зручно ввести нову змінну. Замість одиниці на х введемо змінну а, замість одиниці, що ділиться на y, введемо змінну b. Запишемо кожне з цих рівнянь з новою змінною. Перше рівняння отримаємо 2а плюс 5b дорівнює 5. Друге рівняння отримаємо а мінус 2b дорівнює 7. Домножимо друге рівняння на мінус 2. Перше рівняння так і перепишемо. 2а плюс 5b дорівнює 5. Друге рівняння отримаємо мінус 2а плюс 4b дорівнює мінус 14. Домножили для того, щоб отримати однакові доданки з протилежними знаками. Тепер додамо до першого рівняння друге. 2а мінус 2а це буде 0, 5b плюс 4b це буде 9b, 5 мінус 14 це в нас буде мінус 9. Тобто звідси отримаємо, що b дорівнює мінус 1. Нам потрібно ще знайти значення а. Підставимо в рівняння а мінус 2b дорівнює 7 замість b мінус 1. Отримаємо а плюс 2 дорівнює 7. І звідси а буде дорівнювати 7 мінус 2 це буде 5. А це в нас одиниця на х, і воно дорівнює 5. Б це в нас одиниця на y, і воно дорівнює мінус 1. А нам треба знайти одиниця на х плюс одиниця на y, тобто до 5 додати мінус 1. І це в нас буде 4. Така відповідь Г. Кожне з завдань має не єдиний спосіб розв'язку, тому пробуйте розв'язувати по-іншому. До зустрічі в наступному відео. З вас уподобайка, коментар, підписка. Дякую за увагу!